Смертельні Д Т П забрали життя трьох жителів Вінниччини. чотирнадцять нових пандусів встановили у Вінницькій громаді. Ветерани російсько-української війни почали готуватись до наступної Паралімпіади. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Троє людей загинуло, ще троє травмовано у смертельних Д Т П, які стались цієї доби на Вінниччині. сорокадворічний чоловік загинув на трамвайних коліях у Вінницькій громаді. У Луці Барській на чоловіка, який переходив дорогу в невстановленому місці, був вчинений наїзд. Пішохід помер на місці події. А от неподалік села Оленівка Вінницької області відбулось зіткнення двох автомобілів. Троє пасажирів отримали поранення, а водій загинув. Поліція нагадує про дотримання правил безпеки на дорозі та розслідує обставини кожної дорожньо-транспортної пригоди.
У результаті трьох автопригод, які сталися двадцять дев'ятого та тридцятого жовтня на території Вінницької області, загинуло троє людей. Слідчі призначили проведення ряду експертиз для встановлення остаточних причин аварій. За вказаними фактами розслідуються кримінальні провадження, передбачені частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до восьми років ув'язнення.
У Вінниці встановили чотирнадцять нових пандусів біля медичних установ та на важливих перехрестях, аби зробити пересування громадою ще доступнішою для людей з інвалідністю. Пандуси облаштували на Хмельницькому шосе біля лікувальних і реабілітаційних закладів. У рамках цього проєкту відремонтували і прилеглі ділянки тротуарів для комфортного та безпечного пересування. Загалом у місті цьогоріч з'явилось тридцять пандусів, створених у співпраці з ка пе «Агенція просторового розвитку». Надалі департамент житлового господарства планує розширювати мережу пандусів, зокрема біля багатоповерхівок. Майже п'ятдесят тисяч гривень зібрали жителі села Мізяківські хутори Стрижавської територіальної громади на благодійному ярмарку «Хутірські гостини». За донат місцеві мешканці продавали смачну рибну юшку, вареники, духмяний хліб з печі, пиріжки, шашлики та різноманітні смаколики. Для дітей організували майстер-класи. Детальніше про благодійний ярмарок поговоримо з Михайлом Демченко, головою Стрижавської територіальної громади. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чи вперше організовуєте такий благодійний ярмарок?
Ну, такі ярмарки в нас не вперше, а такі ярмарки в нас відбуваються по всій територіальній громаді, в кожному старостинському округу нашої територіальної громади, в кожному навчальному закладі, в кожному дитячому садочку. І сьогодні я, користуючись нагодою, хотів би подякувати всім, хто з перших днів війни долучається до такого потрібного, це волонтерського руху внутрішнього нашого фронту громади.
який ми сьогодні робимо для наших воїнів, для наших захисників, для наших героїв громади, які сьогодні боронять як громаду, так і нашу Україну.
Як відреагували жителі села?
У Мізяківських хуторах ярмарок, який проходив, дуже тепло відреагували і дуже згуртовано, і гарно підтримали всіх учасників, які організовували безпосередньо той ярмарок, який відбувався в Мізяківських хуторах і інших населених пунктах, які відбуваються. Жителі дуже тепло реагують і підтримують, і це приємно те, що сьогодні такі ярмарки, вони відбуваються як жителями громади готуються різні продукти, так і дітками, починаючи від смаколиків, починаючи від виробів, які вони роблять в підтримку Збройних сил України і наші жителі купують, і продовжуючи різними малюнками, які ми також передаємо нашим захисникам.
Чи швидко розкупили смаколики, ну і скільки, скільки вдалося зібрати коштів?
Ну, близько, там близько п'ятдесят тисяч гривень ми зібрали в Мізяківських хуторах. І, наприклад, у нас як проходять будь-які заходи щодо освітянського процесу, наприклад, День знань або День вчителя, або інші якісь заходи, звичайно, замість квітів підтримка Збройних сил України, тобто вчителі, вихователі збирають все в банку, і ми координуємо і направляємо ці кошти на придбання ребів, на придбання старлінків, на придбання Бандера Пауер, на придбання автомобілів, які їм сьогодні потрібні, та інших військових таких споряджень, які сьогодні потрібні нашим жителям громади.
Чи плануєте проводити такі ярмарки ще десь?
Звичайно, ми е, фактично в кожному населеному пункті по старостинським округам є престольні свята Дня села і освітянські певні ярмарки, які проходять, і ми продовжуємо, тому що зупинятися ми не маємо змоги, тому що маємо дуже багато, дуже багато потреб, дуже багато запитів наших хлопців, захисників, яким сьогодні потрібна підтримка. І ми е, робимо е, ці всі ярмарки, звичайно, е, не зупиняючись і навіть не говорячи нашим освітянам, нашим жителям, вони самі е, якби пропонують такі ідеї, дати, е, вихідні дні, і як би було б зручніше їм, і як би було б тепліше їм прийняти участь у таких гарних заходах. Я хотів би, я хотів би ще е, розказати вам одну таку маленьку, але дуже важливу суттєву річ, яка декілька днів назад до мене звернувся захисник. Він сьогодні лежить в нашому госпіталі Вінницькому на Свердловському масиві. Зателефонував мені, знайшов мій номер телефону, ну, який неважко знайти, і зателефонував, і попросив, попросив мене зробити сюрприз спільно з ним, допомогти йому подякувати дитині третього класу нашої громади. Знаєте, за що він хоче подякувати? За те тепло, яке вона йому намалювала на малюночку. І вона передала йому той такий теплий малюнок, який його в окопі грів. І він настільки розчулився, і зараз він після операції, він не може, але він сказав, що через сім-вісім днів він трішки відійде, і я йому допоможу обов'язково цій дитині, яка намалювала цей малюнок, вона підписала себе, зробити такий маленький сюрприз для того, щоб якось подякувати її за те, що вона його тримала на позиції. Тільки малюнком. А ви уявіть ті справи, які ми разом робимо ярмарками, підтримкою, волонтерським рухом. Це дуже гріє хлопців, це дуже допомагає їм. Тому я дякую кожному і кожній в нашій територіальній громаді, хто долучається до таких ідей, до таких процесів підтримки. Це дуже важливо. І сьогодні ми всі одною родиною маємо гріти, підтримувати внутрішнім фронтом наших хлопців, і щоб ніколи їх, щоб вони всі повернулися живими, здоровими звідти. Адже, знаєте, ми, коли прощаємося з хлопцями, коли прощаємося е, з цими захисниками, героями, е, це дуже важко. І дай Бог, щоб вони всі повернулися до нас живими і здоровими. Тому ми не зупинимося ні в ярмарках, ні в підтримці, ні в допомозі, скільки в нас вистачить сили, духу А в нас його дуже багато в громаді, і я це відчуваю від дітей, від людей, від небайдужих жителів громади. Тому дякую всім за те, що сьогодні ми маємо в нашій громаді такий гарний результат підтримки наших захисників як громади, так і в цілому нашої країни. Слава нашим захисникам і слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Михайло Демченко, голова Стрижавської територіальної громади. Теплі шкарпетки, килимки для сидіння в'яжуть для українських захисників у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Вироби з пряжі зручно одягати у берці та гумові чоботи. Десятки працівниць коледжу в'яжуть теплі речі для захисників на фронт. Різні бойові підрозділи отримали кілька сотень в'язаних шкарпеток. Аби виготовити для оборонців ще більше одягу, у коледжі організували акцію «Теплий збір» для З С У. Студенти, працівники закладу та всі охочі можуть принести нитки для в'язання та шиття. Детальніше про акцію «Теплий збір» для захисників розповість Лариса Крисак, викладачка іноземної мови Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас!
Е, Вітаю е, всіх. Е, Так, е, дійсно, е, наш заклад освіти е, е, влітку е, ініціював е, нову е, таку ініціативу, е, я- те- як теплий збір. Е, Група е, наших працівників е, започаткувала е, цей збір Захарова Світлана Васильівна, і долучилися зараз і викладачі, і інші працівники коледжу. Ми е, в'яжемо теплі носки та сідушки для е, хлопців З С У. І також просимо долучитися усіх небайдужих.
Звідки виникла ідея розпочати таку акцію в коледжі?
Е, Ну, насправді наш заклад освіти ще з початку війни е, дуже багато е, волонтерить. В нас дуже різних багато напрямків. Е, Підтримує нас активно е, наша директорка Світлана Михайлівна Василюк у цьому, але саме цей теплий збір започаткувала е, працівниця Захарова Світлана Васильівна. Вона е, давно цим займається і ще е, вирішила це започаткувати в коледжі. І з літа е, ми розпочали, група активних е, співробітників, займатися цим і е, в'язати теплі шкарпетки і е, сідушки для бійців.
Хто ж займається в'язанням шкарпеток та теплих сидінь і як багато вже зв'язали?
Ми передали на фронт вже багато сотень пар е, теплих шкарпеток і понад сто сідушок. Е, Займається це група десь приблизно десять-п'ятнадцять осіб, і щодня долучаються ще нові охочі. Е, Шукаємо нитки, е, пряжу, е, перебираємо старі речі у шафах. Е, е, Тобто ця група розподілена на кілька команд, мікро таких команд, і е, долучаються до теплого збору. Основна частина п'ять-шість осіб в'яжуть ці шкарпетки, і потім ми за запитом передаємо е, е, ці вироби вже безпосередньо хлопцям.
Як же самі студенти долучаються до акції? Чи охоче?
Е, Справа в тім, що в нас є е, е, група у Телеграм, у Вайбері, у всіх е, месенджерах, і ми е, оголосили теплий збір. Студенти приносять старі речі в'язані, які можна розпустити і використати нитки для е, теплих шкарпеток. А також е, приносять батьки, у нас є батьківські групи, тобто через соціальні месенджери, Facebook, Instagram, через наші офіційні сторінки ми поширюємо цю інформацію. І студенти приносять нитки, батьки, викладачі, співробітники. Ми використовуємо активно і постійно надсилаємо на фронт.
Ну а для наших глядачів нагадайте ще раз, куди можна принести нитки для шиття та в'язання.
Е, Будь ласка, це Вінницький технічний фаховий коледж, вулиця Хмельницьке шосе, дев'яносто один, дріб два, аудиторія сто десять або сто одинадцять. Будь ласка, приходьте, потрусіть свої шафи або старі речі в'язані, можете принести, шарфи. Е, Ось, і ми їх переробимо в теплі шкарпетки і е, часточку вашого тепла передамо хлопцям, їм це вкрай зараз важливо.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую, дякую, слава Україні!
А нашим глядачам нагадую, з нами була Лариса Крисак, викладачка іноземної мови Вінницького технічного фахового коледжу. Готуються до Паралімпійських ігор та виграють численні міжнародні змагання. Ветерани російсько-української війни намагаються тренуватись у різноманітних спортивних секціях та відновлюватись завдяки заняттям дзюдо на байдарках та велосипедах. Два ветерани з Вінниччини вже почали активну підготовку до майбутніх Паралімпійських ігор та інших міжнародних змагань. двадцять кілометрів за день на велосипеді має проїхати Євген Букша, ветеран російсько-української війни, аби його допустили до міжнародних змагань. Колишній боєць вісімдесят першої бригади десантно-штурмових військ на тренуваннях чи не щодня. Євген втратив ногу під час виконання одного із бойових завдань. Однак це не завадило ветерану проявити себе у велоспорті.
Надо дивитися на свої можливості, е, для цього старатися більше, ну, тренування більше, не пропускати їх. Е, Тоже ж велоспорт — це і погодні умови е, залежать.
У Вінницькому центрі «Інваспорт» допомагають у реабілітації багатьом ветеранам. Тут готують професійних спортсменів з інвалідністю, які перемагають на міжнародних змаганнях. Ветеран Ярослав Бегас завдяки цьому центру знайшов себе у спорті. На велосипеді об'їхав уже чимало країн Європи. Неабияк допомагають в тренуванні сучасні тренажери та оснащення інваспорту.
Показує е, каденс, тобто педаляж, частоту педаля, педаляжа, тобто з якою інтенсивністю ти педалюєш, о, де, ну, можна додати, бачиш, по цьому, по цьому можна орієнтуватися, тобто як передачі тобі додати чи, чи скидати.
Спортивний велосипед – це основний транспорт для Ярослава Бегаса. Восени двадцять другого року підірвався на міні під час виконання бойового завдання у Бахмуті. Втративши ногу, не втратив бажання жити та займатись. У планах здобути паралімпійське золото.
Спорт він спонукає до дій, тобто до, до того, щоб самого себе якби підривати і щось, щось робити, чимось займатися. Ну, не сидіти там, склавши руки і нити, що о, там я втратив ногу чи там руку.
Для перемоги на міжнародних змаганнях тренер вимагає від ветеранів-спортсменів постійних тренувань.
В березні місяці ми будемо більш-менш укомплектовані людьми і розпочнемо серйозну підготовку до Паралімпійських ігор двадцять, якого там, двадцять восьмого року.
У центрі через спорт відновлюють не лише ветеранів, а й цивільних, які мають інвалідність.
Хотілося чимось е, займатися у вільний час, е, а спорт має м, багато якихось переваг. Це спортивне життя, для себе якісь внутрішні е, покращення.
Велокоманда створена лише в травні цього року. Спортсмени тренуються кілька разів на тиждень, аби гідно представити себе уже на міжнародній спортивній арені. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. А це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу. До зустрічі!